Всім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про речове забезпечення в Збройних силах України. І тут я залишу посилання на відео, де я в двадцять другому році знімав про те, що мені видали при мобілізації. А зараз я мав нагоду заїхати в речову службу, і мені ще видали ну, просто цілий мішок речей. І зараз я хочу показати, що ж мені видали. Це а, флісовий шарф-труба. А, це шарф-труба літній. Далі шапка флісова, шапка зимова, а, рукавички такого плану, теж теплі з підсиленням. Так, кепка, панамка. Далі фліска. Фліска, до речі, дуже класна. Якість а, досить непогана, плюс шви прошиті, плечі підсилені, а, підсилені а, рукави на ліктях, кишені відкриваються як зверху, так і знизу. І теж тут є така, такий вітрозахист. Фліска дуже класна. Далі Убакс. Убакс один. Убакс ще один. Комплект натільної білизни. Штани і кофта бавовняна, демісезонна. Ще один такий комплект. До речі, дуже непоганий до тіла матеріал. Труси, дві пари. Так, це комплект білизни для зимової погоди з таким малюнком кубик або вафелька. Теж дуже тепла білизна, і це два комплекти.
Футболка одна бавовняна, футболка інша, а також поло. Поло літнє а, з матеріалу Coolmax. Така собі сіточка. Далі шкарпетки зимові високі, три пари хорошої якості. Шкарпетки демісезонні, шість пар, теж гарна якість. Ремінь, простий ремінь. Капці, звичайні спінки Ева. Далі а, кітель польовий, а, штани польові одні, штани польові запасні, змінні. Також штани зимові. І це вже, якщо раніше це була підкладка, а зверху був ще один шар штанів, то зараз це все, як би можна сказати, два в одному. І це дуже класне рішення, до речі, з підтяжками, щоб не сповзали. А плюс також в районі нирок є утеплення, що дуже добре. І також є гачок, щоб можна було підвісити, просушити. Так що штани дуже класні на зиму. Підсилення на колінах, резинки, кишені, все присутнє. Також ось така зимова куртка. Куртка теж досить непоганої якості, з кишенями, які розстібаються і, і згори, і знизу. Також кишені на рукавах, манжети на рукавах. Такий капюшон теж утеплений, високий комір, знизу утяжки, вітрозахист. Коротше, курточка досить класна. Також серйозна така річ, як спальник.
Якщо ви бачили моє відео з двадцять другого року, де мені видавали речі, то мені там видали досить паршивенький спальник. Я так розумію, що тоді в двадцять другому році вони на складі дуже швидко закінчилися, і мені вже видали е, якийсь такий з гуманітарки. А цього разу я той е, гуманітарний я поміняв на такий вже а, стандартизований, теплий військовий спальник. Спальник дуже класний, до речі, він а, з чохлом а, на мембрані. Можливо, я потім зроблю окремий огляд спальнику. Спальник дуже шикарний. І також ще мені видали талани берці літні, демісезонні. І також ще одні талани зимові нового зразка. Так що ось те, що мені видали додатково. Цікава ваша думка. На мій погляд, прогрес в порівнянні з двадцять другим роком є, і він досить великий. А, до речі, я хочу сказати, що якщо в двадцять другому році там казали, що там баул треба здати, котелок, фляжку алюмінієві, то зараз, та вже досить давно, такої дурні немає. Всі, хто звільняється по пораненню або з інших причин, вони мають здати тільки зброю, каску, бронежилет і все. Всі речі, можна про них не турбуватися. Так що, якщо відео вам сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться в коментарях своїми відгуками, враженнями і до нових зустрічей. Слава Україні!